сорок два. Друзі, всім привіт! Сьогодні трішки познімаємо Велмарт, їхні ціни. Я дивився там акції, ну щось я нічого там не знайшов. Так, папаху знімаю, це знімаю. Ой, погода говно, як завжди. Так, включив на максимальне качество, щоб картинка була яскрава. Ну, ролик получается без зміни дванадцять сорок вісім, чотири ка шістдесят F P S і двадцять хвилин шістнадцять секунд це буде в качестві чотири ка двадцять п'ять F P S. Я планую то в майбутньому зшивати ці ролики, але ж зараз дуже часті відключення світла, і мені просто не хватить інтернету, щоб шити, бо дуже треба п'ять годин підряд, безперервно, щоб воно шивало. А як щось буде якийсь перерив, сразу буде збой. Коротше, може получиться, як у мене, хто дивився, піввідео, все нормально, а потім є звук, а картинки нема. Оце я, коротше, з одного, коротше, якби інтернету на другий переключився, чи повербанк, ой, повербанка, этого, як його? Так, опять паровозик. Давайте подивимося. З роутера, з одного роутера на інший. Он десь за рулем даже і в телефоні ще втикає. Ну, нормально, нормально. Двох чоловік повіз, це, звісно, сильно. А, щось я підмерз, так сиро, противно. Що, як завжди, одні продавці. Тихо, тихо. Так, нам не треба оці музони. Коротше, як завжди, одні продавці.
Ваш квиток на
Покупателів немає. Так, там музон була, чи де він була, зараза? Коротше, сьогодні понеділок. День тяжелый. Ну, в тих, хто зараз на, на роботі. Хто беється, як я, лацькує, в тих день легкий.
Але зараз YouTube – це один дохід, так що будемо вважати, що ми працюємо. Нам треба контент хороший, цікавий. Але не завжди так виходить. Що ще чувак сидить там за столиком, прибалдів, він чи жде заказ, чи такий під бухом. Бачите, пусто. Ну, понеділок, що ви хочете. Хто на роботі, хто ще дрихне, хоча зараз без п'ятнадцяти два. В неділю тут, я думаю, був двіж. Подивіться мої там предыдущі серії. Я типа їздив на відкриття, типа на відкриття. Так, паровоз шухер. Резиденції Святого Миколая. Резиденція. Дивіться, який світорок. Хто там хотів шмотки. Чотири косаря. У мене, похоже, є тільки, тільки отой теплий. А, це щось я не то дивлюсь. Коротше, сто цінників, що чотири, тисяча двісті. Чорт голову злома. Розбирайтеся самі. Така заморочка. Це що, в Європі так? Так, милий піде, милий піде. Хай милий йде, ви нам авторські права не сучте. Фу, треба розстібати курточку. От задовбали, зарази. Тихо, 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 тихо. Це я тікаю від музона. А він, а він везде, з усіх сторон. Просто музику якусь впаяйте без, без слов, щоб мені авторські права не нарушали. Хто хоче потратити багато грошей на шмотки, заходьте в Мегаспорт. Ціни тут, звісно, бомбезні. Що то у нього за шеврон такий? Не хочу туди заходити. Мені, в принципі, нічого не потрібно. Так, по чому зараз? Хорошо, що в мене вся апаратура є. Телевізори, мікроволновки, чайники, все, коротше, є. Пилісоси. В кращі времена все було куплено. При гарному заробітку. Осталось мінімум коня напічкать електрику і все. І жизнь удалась. Так, зараз підемо на великий стенд. Подивимося там, що. Бо ми так нічого і не знайшли цікавого. Блядь, сто газет сразу.
Короче, сейчас пішли на ту касу. Короче, як я купляв камеру, а це в Ябко можна було GoPro купити. Ну, ціни були дуже бешені. А, ну короче, ціни пишуть, надо, надо питати. Короче, тут камера стоїла, якщо я не помиляюсь, двадцять шість тисяч гривень. Чи щось таке. Короче, зараз GoPro тринадцять, дванадцять за двадцятку стоїть в оцих этих магазинчиках. Кстати, самокатів зі мною не поменшало. Почем самокатики? Ось двадцять шість тисяч, двадцять сім тисяч. Ну, тут все залежить від акумулятора, я так поняв, тим, що він напічканий. Чим мощніший акумулятор, тим дороже. Так, зараз розтворяємося в Велмарті. Ого, яка это. Оця шляпа, як вона називається, кільце оце. Стріми вести чи записувати тикток, да? Дивіться, який кругляк. Прикольно. Я не пойму, що цін нема щось. Щас яку ціну придумав, так оце в мене такий є робот. Тоже на O L X купили. За штуку з чим-то. Цікаво, скільки він зараз стоїть. тисяча двісті. Кажись, ми заплатили. Ну таке. Воно більше для дітей. Штативи. Надо бути зіркою, щоб такі штативи покупати, себе знімати. Чи контент. Походу, воно не робить, того й цін нема, чи я не пам'ятаю. Золотий вік, золотий вік. Коротше, одне золотішко. Осінній цінопад. Так уже все, вже другий день зими. А ну вам видно, не хочу камеру дергати. Так, давайте підемо глянемо, що по чому по жратві. Ну що, возьму я, наверное, вот это корито таке почистіше, да? Мене ми сюди кур... Не знаю, поки що рюкзак, джип. А ну пішли до стенду.
Так, давайте глянемо. Якби вичислить, по чому це треба в сільпо попасти, по чому там в Рошені Рошен. Дід Мороз Рошеновський, по чому там? Надо заповнити вісімнадцять сорок дев'ять, двадцятип'ятиграмовий, це походу самий маленький. Зараз поїдемо зразу на хліб, щоб я не забувся взяти этот багет. Це що одне я тут чітко беру багет. Ось ряжанка, ну у мене, як завжди, компот зараз наварений. Ряжанка тепер не цікавить мене. От ці фігні по десять чим-то були в Велмарті. Фу, блін, в Велмарті, в А Т Б по акції. Коротше, можна не ходити, газету зняти і піти додому. Так, колбаску хочеться копчену якусь. Ну, не знаю, чи тут стоїть її брати. Скільки вона тут висить уже. Щось трішки похожу і, мабуть, крутяк прийдеться зняти. Нествік. Жако, кстати, я люблю Жако. Зефір там, ну іноді. Пташине молоко, в принципі, можна он. Кета шмато, кета. Кета. О, кета, не кета. Кеті. Серце по акції свиняче. Ух. Жесть. Так, давайте так. Красиво прогуляємося по центру. Ми потім вернемося. Щоб я не забувся. Щоб хоч хліб тягати з собою. Так. А, це ж тут музони ці грьобані. Коротше, друзі, ще відео можуть поздно повиходити, тому що якщо будуть авторські права, буде YouTube їх обрабатувати там довго і нудно. Так що звиняйте, така система. О, і тут оруть діти.
Деточка, мы уже поели.
Так, зараз ми. Ага, двадцять два тридцять шість. Блін, отут в корзині в прошлый раз були по дев'ятнадцять. Я люблю не засмажений.
Так. Е, тройка. О, сьогодні нормально, дивіться. А то прошлый раз щось я. Один. Я у батька один син, все. Цей раз швидко, а прошлый раз щось я. Табло показувало дуже хреново. О, всяка красота така.